Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачні солоні рогалики з начинкою. Не пропустіть цей рецепт! Ці солоні рогалики з дуже смачною начинкою – смачний і ситний перекус. Адже всередині кабачки, морква, шинка та тягучий сир. Прості і швидкі у приготуванні, і можна вибрати улюблену вами начинку. Це один із тих простих рецептів, які я так люблю, тому що за короткий час я можу приготувати щось смачне до столу, не проводячи багато часу на кухні. Приготуємо тісто. У борошно додаємо розпушувач і просіємо. Додаємо сіль, олію і воду кімнатної температури. Замішуємо тісто, доки воно не стане однорідним. Викладаємо його у миску, накриємо рушником і залишимо відпочити на десять хвилин. А за цей час приготуємо начинку. Помиємо кабачок і моркву. Почистимо від шкірки моркву і наріжемо її вздовж на тоненькі слайси. Таким чином наріжемо й кабачок, але не знімаючи шкірку. Сир поріжемо на маленькі шматочки. І в мене тут порізана на слайси індича шинка. Тісто відпочило і стало більш еластичним. Розділимо його на чотири однакових шматочки і сформуємо кульки. Розкачаємо кожну кульку у формі овалу товщиною приблизно три міліметри. Викладаємо слайси кабачків, зверху моркву, потім шинку і останнім шаром викладаємо шматочки сиру. Обережно загортаємо рулетиком, міцно защіпуємо усі краї тіста.
І з'єднуємо два кінці разом. Вийшов ось такий рогалик. Змащуємо форму, на якій ми будемо випікати рогалики, олією або деко застелимо пергаментом. І викладаємо рогалики. Змащуємо поверхню рогаликів олією, а зверху за бажанням можете притрусити трохи кунжутом. Ставимо випікатися в попередньо розігріту до ста дев'яноста градусів духовку приблизно на двадцять п'ять хвилин. Ось так підрум'янились мої рогалики. А ось такі вони всередині. Як це смачно! М'якеньке тісто і дуже смачна начинка. Друзі, це швидко, просто смачно і ситно. Приготуйте! І якщо вам сподобаються ці солоні рогалики, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!